Вітаю! З вами лікар-дієтолог доктор Кет, і сьогодні я буду в ролі кухаря для вас. Сьогодні ми будемо готувати легку святкову вечерю на Новий рік або якесь інше свято. І вона буде достатньо легка, проста в приготуванні та малокалорійна. Я знаю, що багато з вас не будуть святкувати Новий рік та Різдво, але і я вас закликаю. Святкуйте, відмічайте, робіть трошечки більше для себе, робіть більше радості в вашому житті, бо Зе Се У вони працюють для нас, щоб наше життя було таке ж, як колись. Воно обов'язково буде навіть краще. Але зараз ми повинні триматися і повинні самі для себе робити маленьке свято. Тож підписуйтесь на мій канал, буде багато чого цікавого. Залишайте в коментарях, чи будете ви святкувати Новий рік та Різдво. І ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео. І зараз ми будемо готувати дуже прикольні легкі страви. Ось набір продуктів, який нам знадобиться. Тут є деякі фішечки та лайфхаки. Ось. Все це коштувало мені приблизно тисячу п'ятсот гривень. Деякі продукти в мене вже були, а деякі я докупляла. Список продуктів буде. Зараз я розкажу, що ми будемо готувати. У нас буде курка запечена з апельсинами, у нас будуть тарталетки вже з готовим салатом, картопелька по-селянськи. У нас буде запечена цвітна капуста, у нас буде салат грецький, звичайний, і буде дуже прикольний салат з грушею, виноградом та сиром пармезан. У нас є домашнє мамине соління, і на десерт у нас буде панетоне, яке ми купили, але хто захоче, може зробити і самостійно. Так, для початку нам треба зробити з курицею якийсь божеський вид. І треба відрізати зайве. Оце тут в мене такі спеціальні ножиці є. Зайву шкіру ми відрізаємо, бо вона достатньо жирна і нашому вона нам потрібна. Попередньо курку я помила. І ось вона у нас така гарненька вийшла. І зараз ми будемо робити для неї маринад. Зараз ми будемо робити маринад для курочки нашої. Для курочки нам потрібно буде соєвий соус. Я беру ось такий звичайний. Цедра одного апельсину, цедра одного лимону, мед та імбир. І зараз ми будемо все це натирати. Я взяла ось таку миску, у мене більшої, на жаль, немає. І натираємо лимон. Треба трошечки сильніше давити, бо так вона погано, погано знімається.
Фух. Коротше, буде ось так. І тут не забуваємо, що отам завжди ховаються залишки. Це ми залишаємо зараз апельсин. Так, у нас вийшло достатньо багато цедри. Оце не викидаємо. Не з'їмо, а будемо фарширувати нашу курочку. Зараз беремо мед, туди кидаємо. Меду я беру, в принципі, на глаз. Тут, мені здається, грамів п'ятдесят. Зараз, поки залью соєвим соусом, щоб він трошечки... Бо в мене цей мед засахарився. Та не забуваємо натерти імбир. Зараз ще натремо трошечки імбирю. Багато не потрібно, бо він достатньо такий, може бути гіркий, навіть гострий. Ну, ось я там буквально, буквально один сантиметр його туди втерла. Так, і зараз будемо лити багато соєвого соусу. Хочу бути гарною для вас, тому одягла плаття, бо свято це добре. <gasps> Так, ну ви зрозуміли, що в нас вимкнуло світло, а поки не буде світло, домаринуємо курку. Нам буде потрібно зараз ще ось цей маринад додати сок апельсину. М? Сок апельсину видавлюємо сюди в маринад. Один, одну половинку і другу половинку. І зараз я вам покажу, який тут у нас маринад вийшов. Курку треба маринувати годину, тому я думаю, може за годину у нас з'явиться світло. Так, ось який у нас маринад. Він дасть нашій курочці таку серйозну скоринку. Перед тим, як замаринувати, я хочу ще запхнути в нашу курочку трошечки апельсинчику. Туди запихуємо, запхаємо. Наша курочка буде з апельсинами. Ота, яка з цедрою залишила, яку ми цедру робили, то я її теж цю апельсину тоді, щоб добро не пропадало. Так, зараз ми останні оці Засунемо в попку. Оп. Взагалі-то можна, от зараз буде ще зубочистками отак закрити. Зараз я знайду зубочистки. А поки ми відправляємо нашу курочку в таку маленьку мисочку, бо Катюшка, вона не самий кращий повар, який ви знаєте. Але це буде сто відсотків дуже-дуже смачно. Треба хорошенько її так. Так, а тут у мене багато водички. Ми цю водичку залишимо і потім будемо її курочку поливати, якщо у нас включать світло. Я трошечки поперчу саму курочку. Так. Лишнім не буде і можна посолити. Закрою фольгою до того моменту, поки не включать світло. Оскільки ви бачите, що немає світла, Катюшка не дурна, вона знала, що таке може трапитись, і ви теж можете знати. Тому я купила готовий салат з куркою та грибами і купила отакі вафельні штучки, тарталетки. І ми зараз просто нафаршируємо, і це може бути класний такий аперитив, точніше, да, закусочка така, перед тим, як люди почнуть їсти. У мене сьогодні гості, і зараз я покажу, як я готую своїх друзів саме такими смачними, швидкими закусками. Це нормально, якщо ви купляєте щось готове, бо ми всі живі люди, і нам всім інколи потрібна допомога. Оцей салат ми купили в мегамаркеті, ультрамаркеті, чи як його там правильно, з грибами. Тут, мені здається, трошки сиру є. А, і куркою він достатньо прикольний тим, що він не жирний, і ми його полюбляємо. Антончик його теж полюбляє. До речі, це його улюблений салат. Я вирішила в цьому році не готувати олів'єшку, бо нехай совок гниє в минулому. Ми за прогресивне майбутнє. Ось. І у нас зараз буде багато таких тарталеток. Зараз я вам покажу, скільки вийшло. Нема світла, що ми тут приготували?
Всім привіт, це Антон. Ми сьогодні приготували дуже смачненькі тарталетки, чи як вони там називаються. Там грибочки, курочка, дуже смачний соус, тому буду куштувати, довго не буду з вами розмовляти, а ну дивіться.
А ну давай вже пробуємо. <laughs> Те, що треба, коли немає світла.
М-м-м.
А ну давайте, хто ще хоче.
Супер!
Так, тарталетки всі з'їли, а ось продуктів, які можна поки приготувати без світла. Тобто це два салати та зробити картопельку, нарізати, вона в мене буде по-селянськи, така з розмарином, там розмарин лежить. Так що будемо готувати та чекати, коли з'явиться світло. Картопля буде по-селянськи, це дуже класний рецепт, тому що не треба її чистити. Я ненавиджу чистити, вона буде з розмарином та з оливковою олією, з маслицем. Ось ми нарізали картопельку і чекаємо, коли включать світло. Поки немає світла, я готую салат, і коли воно з'явиться, я вже додам заправочку. Тут є виноград, груша і рукола, буде ще декілька помідорів для смаку та сир пармезан. Протягом трьох годин майже в нас не було світла, але я вже поставила картоплю. Зараз я вам покажу. І курку переклала мариновану в тару, якій вона буде готуватися. Я обмастила її маринадом для того, щоб була оця хрустка скоринка. Ось так виглядає наша картопелька. Я її вийняла для того, щоб перемішати та поставити курку. Ось така гарнюнька в нас виходить. Не знаю, що краще класти, курку чи картоплю наверх. Будемо дивитися по ходу. Поки не було світла, я зробила таку заготовочку для салату. Тут рукола, груша вже є, виноград. Зараз ми додамо чері. Я не люблю їх там мілко різати, роблю на, по половинкам в салат. І будемо робити заправку. Для заправки я взяла оливкову олію. Зараз ми начавимо трошки того лимону, з якого ми робили цедру. Прямо ось сюди. Дивіться, щоб кісточки не падали, бо нащо вам ті, ті кісточки в салаті? Я їх окремо. Є спеціальна сіточка, щоб не падали кісточки в соус. Але в кого ж вона є, та кісточка, та сіточка? Так, сіль. Солі треба, ну так, нормально, бо люди люблять, щоб солене було. У кого є гіпертонічна хвороба, тому солі поменше, але в нас таких немає. Сіль, перець, оливкова олія, лимонний сок, діжонська горчиця, чи вона чи не діжонська, вона французька називається. Я так побільше роблю.
І мені здається, що буде добре трошки прованських трав. Це буде соус для салату груша, рукола, сир пармезан, томати черрі. І ось така крута заправка. І зараз ми ще наріжемо наш пармезан. Пармезан. Взагалі прикольно, так сидиш собі, готуєш, і всі думки уходять кудись далеко. Моя терочка. Я от таку беру оцю велику, у мене є така частина, вона спеціальна для великих шматків сиру, і вони виходять такими слайсами. Дуже буде прикольний салат. Його можна було взагалі приготувати без світла, але ми хотіли подати все разом. І беремо нашу, наш соус, вливаємо. Я беру дві виделки, ось так. І, ой, я забула сказати, що там виноград є. І помішую. У нас буде салат рукола, томати черрі, груша та сир пармезан. А поки в нас готується курочка та картопля по-селянськи. Її не треба чистити, це головне. Ось дивіться, ось такий у нас салат вийшов. Це дуже легкий салат і прикольний. М-м. М-м. Трава рукола, вона найсмачніша. Я коли готую, завжди так роблю. Трошечки треба скуштувати, щоб зрозуміти, як воно вийшло. Зараз ми накладемо салатикам нашим гостям і будемо тестувати, чи сподобався їм салат. У нас тут вийшло приблизно три-чотири порції. Ви можете робити собі скільки вам зручно. І другий салат, який ми зробимо, це буде традиційний грецький салат. Це буде томати черрі, які ми взяли. Вони, до речі, продаються на ринку достатньо дешево. Огірок, помідор, лук синій. Я дуже люблю саме синій лук, перець болгарський, лимон я додам до заправки, прованські трави та оливкова олія. Я люблю, коли грецький такий великими шматочками, тому я буду нарізати великими шматочками огірок.
І воно буде так, мені здається, смачніше, бо в Греції вони рублять саме такими великими кусками. Огірок. Я не дуже люблю, так, знаєте, дуже так красиво вирізати, бо воно, кому воно треба. Зараз нарубимо черики на дві половинки. І саме головне, що це дуже швидко. Не треба там щось, якесь олів'є. Треба, щоб було все легко, гарно та здорово. Лучок я люблю от з цієї сторони, такими, з такою соломкою. І зараз болгарський перець. І останнє це фета. Я знаю, що багато в кого є непереносимість лактози, але ми робимо салат для сильних. Кубиками такими ріжу. М-м-м. Оливкова олія. Я люблю так багатенько поливати. Сіль. Оцій моїй соломці вже майже не залишилось солі. То можна отак взагалі. Ото. Перець. І прованські трави. Традиційний грецький готовий. І останній штрих ми перемішуємо. У нас виходить такий незамислуватий грецький салат, але це прикольно для зими, бо у нас завжди не вистачає вітамінів. І я вважаю, що це витвір мистецтва. Вона ідеальна і на смак також. І остання наша страва – це капуста цвітна запечена. Я її розділю, розділю на дві половинки, так вона буде краще запікатися. І це соус, вершкове масло, часник та спеції на ваш смак. Я додавала прованські трави, трошки солі та перцю.
У мене є отака спеціальна штучка, і вона дуже круто змащує, і вона буде класно запікатися. Так, змащуємо дуже добре, і ми її зараз поставимо у духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять-тридцять хвилин, і потім ще п'ять-десять хвилин ми її будемо запікати без фольги. Давайте так хорошенько змащуємо, щоб вона така була така смачна, така. М-м-м. Чесночок то часник, то імуномодулятор, тому його не треба боятися. Дуже так добре ми її змастили. Можна навіть оці, оцей чесничок, так, той, що залишився, отак її, його навіть. Угу. Наша курочка вже готова, вона навіть трошки підрум'янилась. Зараз ми її достанемо і поставимо на це місце нашу капусточку. Так, капусточка в нас приготувалася, я зняла з неї фольгу і ще залишаю на десять хвилин, щоб вона така стала трошки гриль. Поки я готувала свій маленький стіл, половину вже було з'їдено моїми гостями. І це все, що залишилося, картопля вийшла просто нереально. Я взяла гілочки розмарину та змішала з оливковою олією і трошки залишила маринувати, бо не було світла. Курка, ви самі бачите, що вона бомбезна, залишився трошечки грецького. Домашні помидорчики, тарталетки з готовим салатом. Я вам рекомендую такий лайфхак приміняти в себе на кухні. З вами була лікар-дієтолог доктор Кет. Сьогодні я була для вас кухаром. Беріть мої лайфхаки собі на замітку, підписуйтесь на мій канал, розказуйте в коментарях, як ви будете святкувати Новий рік та чи будете ви святкувати Різдво сьомого січня. І я бажаю нам швидкої перемоги, бажаю нам веселих свят, незважаючи на те, що зараз іде війна, ми повинні продовжувати жити. І я вам скажу, що це мій такий перший великий кулінарний дебют. Я вас всіх дуже люблю, обіймаю та до нових зустрічей. Ваша лікар доктор Кет.